Не питання.
Добре. А, Доброго дня. Мене звати Ольга, я лікар-гінеколог. Хочу запитати кілька питань, а, дуже актуальних. А, Скажіть, будь ласка, чи використовуєте ви е, бар'єрну контрацепцію, презервативи?
Так, використовую.
Е, Завжди.
Е, Не завжди.
А скажіть, від чого це залежить?
Ну, якщо я, наприклад, знаю партнера, я більше люблю без презерватива.
А що для вас "знаю партнера"? От це, це таке теж цікаве.
Ну, це, е, це коли у тебе вже з людиною відносини, і ви це вдвох узгодили.
Мгм.
Ну і хочеться без презервативу. Ну, мене зараз зрозуміють ті люди, які знають, про що йде річ, тому що в презервативі, ну, все ж таки, воно якось, ну, якось не те.
Мгм. Відчуття не, не ті відчуття, я розумію. А скажіть питання е, таке, це для вас більш психологічний етап, що ви узгодили. А що передує? От ви просто зрозуміли, що ця людина вже для вас близька і можна без презервативу. Чи стає питання, щоб здати якісь аналізи, може виключити ризик інфекції, що передається статевим шляхом, перед тим, як відмовитись від презервативу?
О, я, до речі, якось про це думав, але ще ніколи такого <laughs> не робив. Я довіряю.
А я хочу, я хочу, <laughs> я хочу зауважити, що людина може виглядати дуже порядною, красивою, вихованою, але все ж таки в неї можуть бути статеві інфекції.
Е, можуть бути так.
Е, І я думаю, що дуже важливо а, насамперед перед цим знати, чи є вони, чи не, їх нема.
Е, Я з вами повністю згоден, але е, я, окрім того, що е, я дуже зайнята людина, я ще і донор. Я здаю два рази на місяць, здаю плазму, і там мені дають повністю виписку по аналізах. Тому.
А, Це дуже круто. Насправді, що ви донор, по-перше, я дякую за це. А по-друге, це круто, що ви знаєте, що свій статус ВІЛ, е, сифіліс, гепатити, да, що він у вас відсутній. Але ще є такі інфекції, наприклад, хламідії, трихомонади, гонореї, а, гарднерелли, е, ті, які передаються безпосередньо е, статевим шляхом. Ще є вірус папіломи людини, який у жінок призводить до раку шийки матки, і передають його виключно чоловіки.
Ах, такі негодяї, да.
Е, Да, вони як комарі, знаєте, вони передають
Ну, е, я, я вам хочу сказати, от е, такого чогось прям неприємного, е, ну, у мене не було, і я сподіваюся, що не буде. Але, ну, я не знаю, я якось на довір'ї це все.
на довір'я.
Да, у мене, знаєте, у мене є от е, якийсь такий момент, я даже, е, якщо я навіть буду дуже-дуже п'яний, от я, от у мене якийсь є стримуючий фактор, що я розумію, от ні, от, от ні, ні.
От ні.
Да. <laughs> Я не знаю, як це працює.
Е, Це, це виключно передчуття, да, якісь ваші.
Ну да, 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 інтуїція.
А, слухайте, а, ну це все прикольно, звісно, якщо у вас нічого не було, не турбувало, я за вас дуже щаслива, але ви знаєте, що у чоловіків а, з дев'яноста дев'яти відсотків майже нема симптомів. Симптоми проявляються у жінок. І чоловіки можуть бути, да, і потім а, у них через певний час може проявитися симптоми вже простатиту, а не просто там якогось уретриту. Дуже рідко буває так, що чоловік відчуває якісь симптоми, але він може просто іноді там а, безсимптомно щось протікає або не звернув увагу і далі собі живе своє класне життя, гарний хлопець. А як ви віднесетеся, якщо ваша дівчина вам запропонує здати аналізи?
Будь ласка, без питань.
Ви погодитесь?
Ну, за її рахунок, звісно.
<laughs> За її рахунок це прикольно. А, а квіти вона вам теж буде дарувати?
Ну, просто тому що квіти нічого. Квіти, квіти, кава, за- оцей весь букет на конфетний період, я завжди беру це на себе. Я не дозволяю жінкам платити за це.
А інший букетний період ви на неї перекладаєте?
А у мене немає іншого букетного періоду.
А, ні, ну це ще не док- не доведено.
Як це не доведено? Я ж кажу, що я донор, у мене повністю є
Ну, <laughs> е, є ще мазочки, які беруться, є ще посів сперми, спермограма, яка показує ще більше інформації, ніж кров.
Ого.
Да.
І що вона свідчить? Ну, я думаю, якщо б жінки, якщо б раптом так сталося, що у них було б щось неприємне після мене, я думаю, вони б мені повідомили.
Насправді це дуже рідко трапляється, я вам хочу сказати, як гінеколог.
Бачите, у мене значить все гаразд.
Бачите? Да, і або у вас все гаразд, або вам щастить, або ви просто вони вам не кажуть, бо ви гарний хлопець. Я дякую вам за ваші відповіді. Гарного дня.
Дякую вам, дякую вам гарно.
Дякую, до побачення.
До побачення.